Як казав міський голова Ігор Леонтійович, в день народження дійсно хочеться згадати, що після цього воїна залишиться в нашому місті пам'ять. Тому що він, будучи на Майдані, сидів біля майже смертельно пораненого Володі Мовчана. Сидів і оберігав його, як ангел-охоронець, від всіх. І, напевно, дякуючи йому, той вижив. Він був будівничим не тільки в Києві, як казав Ігор Леонтьович, не тільки в нашому місті. Він і був першим будівничим Володимирського храму величного, який сьогодні прикрашає наше місто. Був його парафіянином і жертводавцем. Тому пам'ять про тебе, воїне, буде у наших серцях, в нашому місті і в наших молитвах. Христос Воскрес!
Воскрес!